Архітектурної пам'ятки. Щиро дякуємо вам, що завітали до нас у цей святковий час.
Зібрались тут дорослі й діти вас щиро привітати і зустріти. Прийшли сюди з душевного веління, щоб попросить для нас благословіння.
Розкинулись Ісаї поміж горами, потоки розділяють хутори, ґаздівські хати з затишними уборами від долу аж до самої гори. В самому центрі, біля роздоріжжя, накритий ґонтям старовинний храм. З далекого й близького зарубіжжя односельчан збирає без реклам. І на свята, мовляв, радійте, я іще не впав, хоч велич моя дещо вже втрата, зусиль, щоб встояти, немало я приклав. Отож вклоняюсь щиро, прихожани, за нові ряси і нове вбрання. В молитві спільно, гості і селяни, просімо у Бога волі й визнання. Благословіть, владико, щирим словом, задай без і лихоліть. Нехай луна під вашим омофором тут Боже слово хоч сім століть.
Для нас ви гість найдорожчий, що приїхав наш храм освятить. Для нас це є честь особлива, для нас незабутня це мить. Дуже довго тут усі ми чекали цієї пори, щоб в молитві з чистим серцем знову до старенького храму зайти.
Нехай Господь здоров'я й силу посилає, на всіх путях благословляє, хай дасть наснаги вам і сили, щоб довго Господу служили.
О, преосвященний владико, нам церковцю стару, хай сіяє для Божої слави, Дух Святий хай поселиться тут.
Ми дякуємо Господеві, що сьогодні у нашій церкві звершиться святкова літургія. І дякуємо, владико, вам, що ви прибули очолити її нам.
Розділіть із нами велику радість. Церковця знову відчинить двері для всіх, хто любить її щирим серцем, знову ступить на її святий поріг.
Хай Бог вам подасть найщедріших щедрот, здоров'я і сили на скелі Христовій, аби ви єднали вкраїнський народ у вірі, надії, правдивій любові.
А вам від Бога довгих літ у радості прожити. Низький уклін прийміть від нас, бо ми всі ваші діти.
Бажаємо, Ваше Преосвященство, щоб Бог вас беріг і наш край. Прийміть у святкову хвилину оцей запашний коровай.
Від щирого серця ми вам принесли букети живих квіточок. Щиро просимо, владико, прийняти від нас діточок.
Преосвященний владико, щиро просимо вас піднести свої молитви перед Божим престолом за нашу парафію, за тих, хто приклав немало зусиль для відновлення нашої святині, за тих, хто трудився і трудиться у цьому храмі, і за наших воїнів-захисників, які борються за волю і незалежність нашої країни. Ми будемо раді ще не один раз бачити вас у нашому мальовничому селі. Спаси вас, Господи, на многії і благії літа.
Де спокон віків зберігалася віра у Христа. І сьогодні, коли ми стоїмо біля цього старовинного храму, ми розуміємо, що наша батьківщина спокон віків любила Господа Бога. І в цьому храмі наші прадіди, не одна сім'я з'єдналася в єдине.
Милості Твоїй, Господи, повік оспівуватиму, сповіщу з роду в рід істину Твою устами моїми. Алілуя, алілуя, алілуя,
Зупиняємося перед
Щастя чудне.
Сам Христос.
То в церкві, отче, буде ся читати. В церкві. Зараз ні. В церкві. Мікрофон.
Є. Благослови, Владико.
Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і вся наповняєш, скарбнице благ, життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
З деконом.
І на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся
і припадімо до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє. Найпаче обмий мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене.
Помилуй.
Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, Славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої